Мої найкращі побажання шанування, пані панове, це відеоблог я прошу сприйняти радше як пізнавальний, бо дуже часто чую ці теревені, балачки, як політики особливо, та й багато наших співвітчизників так торочать про, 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 про деокупацію, про деокупацію. Оця вся така, знаєте, ця вся фантасмагорія мрійницька, вона має місце і має право на існування, і навіть є в частині мотивації якоїсь дуже навіть корисної, але поза тим я звернув увагу на дуже таку, знаєте, річ, на яку інші не звернули увагу, цим і хочу поділитися. От річ в тому, що, ну, так рахувати з вересня по листопад, <clears throat> оцей от якраз осінній сезон, це є якраз цілковито вже можна назвати це ювілеєм, дворічним, дворічним ювілеєм наших дуже мегауспішних деокупацій дві тисячі двадцять другого року. Як ви пам'ятаєте, тріумфально Київщина, ну це меншою мірою, більше цікавить мене східний регіон, Слобожанщина, Херсонщина була так тріумфально деокупована Україною. І, власне, це є повний ювілей. От два роки пройшло, так? І, власне, якось, як ви помітили, я теж на це звернув увагу, от якось і не було ніяких там таких великих торжеств. Ніхто так сильно і не відсвяткував е, ні на державному рівні, ні на навіть приватному цю, цю деокупацію, повернення з окупації назад в Україну, бо, знаєте, якийсь спрацьовує, напевно, дуже такий простий підхід, мовляв, ну там вернули, ну, та що ж, ну, так, логічно, вернули, та й, та й добре, та й далі може бути там русський язик, та й далі дивіться свого любимого Шарія. Ну, от, власне кажучи, от ці два роки є достатнім часом для того, аби самим собі поставити оцінку, за якими критеріями, чи успішно і як саме відбувається ота сама деокупація, якою так марять на рівні ось мрії, ілюзії дуже багато, ну, там і владоможців, і співвітчизників. От два роки пройшло, повних два роки з часу деокупації. От, і, і, і є підстава от, озирнутися і зробити висновки, бо ставлячи завдання на майбутню деокупацію регіонів, які по десять років вже є під окупацією, Ми щось забуваємо собі поставити оцінку і ревізію провести успішності і, і дієвості деокупації тих регіонів, які там раптом, ну, може, там пару місяців були в окупації. Ну, тобто, відповідно, мені, мені здається, що якраз про ту деокупацію і треба говорити з цієї позиції, що не прийшли, повісили прапор, пішли і оставили все, як було. А щось трошки інше вкладати, ну, власне, в цю термінологію деокупація, реінтеграція, повернення і так далі. Тому що, власне, от питання двох років лишається дуже ключове. Ну і сильно українізувалися ті деокуповані регіони, райони. Ну, просте ж питання. От я, власне, до цього вас закликаю м, е, е, собі подумати, тому що деокупація – це ж не просто прийти, повісити синьо-жовтий стяг на міськраді і піти. Бо Україна прийшла, український солдат звільнив, загинув, звільнив і пішов. А лишилося що? Ось це питання. Тому що е, мені здається, що, ну, і це там <laughs> мені не здається, я свято в тому переконаний, що, власне, сама деокупація – це є ціла національно-державна стратегія дій, де не просто прийти, повісити, там, взяти триколор, потоптати на його місце український прапор і далі парасейський і так далі, і, і все, і рахуємося для галочки. Все ж таки, деокупація – це є історичний шанс накривати наново повернуті простори, терени українськими цінностями, змістом, законодавством, порядком денним українським і, власне, смислами, сенсами. Ну, бо в тому сенс. Тому що, розумієте, ну, якби е, люди в нас історичної пам'яті не мають, але я дозволю собі нагадати це дежавю. Ну, ми вже це мали чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Ну, ми вже це все проходили чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Так само ціною великого, великої звитяжності Донбас було деокуповано. І навіть той самий Маріуполь в чотирнадцятому році Азовом і Дніпром був, був, ну, батальйоном був відбитий. Ну, якби, і пройшло б кілька років, тому що оставили все, як було. Бо для нас деокупація – це для галочки вернути і оставить все, як було, а була кака. От пройшло пару років після цього звитяжництва чотирнадцятого року, і що? Вони понавибирали Верховну Раду собі Бойків, Рабіновичів, О П З Ж, Медведчуків, мерами міст в більшості деокупованих тоді, в чотирнадцятому році, тих містечках поставали сепари відкриті. Сепари, чисті сепари. Їх люди понаобирали мерами, якби і, і, і велика війна.
Тому ми вже це проходили. І тому, власне кажучи, от знову з міркувань терапії треба нам все ж таки вернутися до того, що деокупація – це є в першу чергу перелік сильних державних дій, а не оставить все як було. Ну і тут, коли ми дивимося вже на... Ну, якби я не даю оцінку тій дворічній деокупації, маю її дуже низькою і такою навіть скептичною, тому що, ну так, деокуповано, але порядок денний, я не думаю, що українізувався сильно. Я думаю, що просто вернулось все як було. І не хочеться, щоб знову те саме відбувалося навіть в, в, в районі мрій. І тому, знаєте, тут чисто на антитезі, власне, в цьому і полягає, напевно, пізнавальність того, що я далі хочу вам розказати, переказати, поділитися. От в тому плані можна, якби, ну, звичайно, це теж не, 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 не беріть за пряму цитату, якби навіть повчитися у ворога, як він діє. Тому що, власне кажучи, оця дворічна наша деокупація проходить на тлі таких самих дій дворічної окупації. От як діє ворог на території, в яку він зайшов. Оце така методичка окупанта. Звичайно, ну тут теж не треба чіплятися до слів і це екстраполювати, дзеркалити на дії української держави. Але по тому, як якби державник приходить на якусь територію і робить її своєю, це теж до певної міри якби добра наука, ну добра в лапках. Та? Тому ось чисто на антитезі, щоб ми просто зрозуміли, як до території підходить сильний метропольний центр. Не просто прийти, повісити і піти, а, власне, взяти цю територію, захопити її своїми змістами, наситити її своїми змістами. Для того існує деокупація. Український солдат має прийти, всім дати кузькіну мать, покласти всю худобу, яка мимо, сказати, як ви маєте жити, матюкнути п'ять раз, ввести серйозні репресії для всяких парнокопитних, які далі хочуть все як було, і тоді це буде працювати. Ось дзеркально ворога так це виглядає. Ну, зокрема, по основних пунктах, отака так звана методичка окупанта, вона дуже добре описана українським виданням «Тексти ю ей». Правильно все, з правильними тезами, весь фактаж викладено, як ворог, якби, ну, з його позиції, деукраїнізовує окуповані території, тобто робить своїми. Тобто наука робити території своїми, майстер-клас. От робить, на превеликий жаль, окупант, бо він, ну, трьохсотлітня, як то кажуть, рецидивна вдача в нього. Що тут сперечатися. Власне кажучи, перше, що робиться, фізичне заміщення населення. Якщо ти хочеш взяти цю територію, ти маєш фізично замістити населення. Русські роблять це в, в спосіб переселення чи заохочення переселення орків під пільгові іпотеки. Тобто їхня мета все ж таки перемішати населення. Умовно кажучи, ну, ну, якщо про пільгові іпотеки, то, щоб ви розуміли, і текст ю ей це дуже докладно описує, в них ставка, відсоткова ставка іпотеки на окупованих територіях два відсотки річних. Тоді, коли по всій території Росії вісім. От уявімо собі, Україна би зайшла в території розгромлені. Чи Україна дасть іпотеку пільгову по цих територіях, щоб їх швидше якби заселити, задобрити українством, от це все е, оживити, орухомити? Теж питання, так? Кредит шість мільйонів рублів дають, перший внесок десять відсотків від суми, тоді як по всій Росії тридцять відсотків суми. Тобто це є так звана пільгова, пільгова програма іпотек на окупованих територіях, і за наслідком цих іпотек, власне кажучи, ну вони якби міняють, вони заселяють території, роблячи їх своїми етнічно. Це дуже важливо, робити території з громадян, власне, які прихиляються до цієї метрополії. По іпотеках там дуже, ну, кому це цікаво, там специфічна ситуація, і, власне, з точки зору метрополії достатньо прогнозована. Вони якби роблять іпотеку лише через російські банки. Ну, тобто це теж зрозуміло, так? Щоб відрізати корінне населення, відповідно, вимагають історію стосунків з російськими банками. Це будуть мати тільки русські. Тобто, ту іпотеку в російському банку, банку, щоб мати кредитну історію, можуть взяти лише русські. Відповідно, все місцеве населення автоматично мимо, воно не може в тому брати участь, це можуть брати лише русські, тобто це все, якби все для русських. Відрізається місцевий абориген і створюється пільгова умова для заселення цієї території своїми, розумієте, етнічно своїми, які на ідеологічному рівні є якби симпатиками свого центру. І тому вже за два роки, от я не кажу там, наскільки українськими стали якби нами деокуповані території, так? Але ті окуповані території ворогом за два роки вже етнічно, і це відзначає текст ю ей, і це є очевидно, вони вже етнічно і на рівні власників, що дуже важливо тут, бо власність вже закорінюється в, в право, в традицію, в, в, якби, ну, в осідлість, так? В, за, в, вроблення того простору своїм. На рівні власників, на рівні етнічності, якби ці всі міста окуповані за два роки вже дуже потужно, так швидко стають русскими. Вони якби вже е, е, ну, не тільки формально там десь галочка, вони якби от, власне, на тому низовому рівні через переміщення населення, заміщення і, власне, е, захід русських етнічних і громадян, і русських на рівні власників от, нерухомості активів на цих територіях, вони вже стають якби російськими. Ну і плюс вони скупляють нерухомість. Взагалі тема нерухомості на окупованих територіях, вона тут не висвітлюється, але, зокрема, ті ж тексти ю ей, вони ж описують, що, ну, наприклад, там Мелітополь, Бердянськ, беремо такі м, вузлові окуповані міста. Ну, у них, наприклад, трикімнатна квартира сімдесят-дев'яносто тисяч доларів. Люди продають, продають русським. Ну, тому що хто виїхав, ну що буде квартира висіти? Умудряються і продають. Ринок дуже жвавий. Він, звичайно, є в окупованих територіях, то не можна порівнювати з нормальними, але як для ситуації експерти кажуть, що доволі так активненько скупляють. Трикімнатні квартири шістдесят-дев'яносто тисяч, двокімнатні сорок-п'ятдесят, однокімнатні двадцять п'ять тридцять п'ять. В середньому ціни трохи нижчі, ніж континентальна материкова Україна, але, ну, тобто ринок там є, скупляються русські. От по Маріуполю, я згадував Маріуполь. Маріуполь дуже ж важко виборювався в чотирнадцятому році. Зараз в Маріуполі все дуже хорошо. Величезний от, ажіотаж на новобуди. От в текстах ЮА, ЮА це описано. Всі новобуди Маріуполя, ну, окуповано, розкуплені миттєво. тисяча триста доларів квадратний метр. Розкуплені. Величезний ажіотаж має масштабний проєкт, який в них називається якось Ленінградський квартал, чи якось так. п'ятнадцять багатоповерхівок, більше двох тисяч квартир на сімнадцяти гектарах. Центр. Величезна черга стоїть, ажіотаж по цьому, по цьому новобуду. І ця ставка, ну крім того, що це якби новобуди, там ставка діє два відсотки, там повністю все вже буде, тобто Маріуполь до здачі оцього Ленінградського кварталу дві тисячі триста квартир, він вже там за, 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 певно, за два роки, там, ну то, то тільки, тільки русські скуплять, ви розумієте, так? Ця ставка два відсотки пільгова аптека, вона там, що якби є таким ноу-хау окупанта, діє і на вторинку. На вторинний ринок теж. Вони, власне, якраз тексти я описують, що якраз там масово отримують вже і скуповують по пільгових, тобто По два відсотки. Ну де, де, де ви таке? Це, це, це взагалі європейська ставка. То навіть не, ну, то навіть два відсотки річних, то сказати, що то взагалі смішна ставка. От по пільговій іпотеці під два відсотки масово скупляють. Це описано всіма. Масово, масово скупляють вторинку на окупованих територіях. Хто? Учасники, хто там підпадає під ту пільгову? Учасники, як вони пишуть там, учасники, ветерани то С В О, там медики освіти, вся держслужба, вся окупаційна адміністрація, вся вторинка окупованих територій за два роки вже майже так докуплена під пільгові іпотеки, бо на вторинку пільгова іпотека теж поширюється. Це, ну, теж до певної міри така от підказка, та? І все, і воно стає вже русським, русським на рівні власників. І то навіть вони ж прийняли навіть там в окупованих територіях таке, такі норму, закон, що хто не зголоситься до кінця року, то рахуйте вже жовтень. Тобто, хто українці повиїжджали, ну, бо тому що лишаються тільки ждуни і ті, ну, кому все хорошо, то ми розуміємо. Так. Хто повиїжджав, хто до кінця року з власників не зголоситься на там, то житло своє, не замельдується, то то житло переходить на баланс муніципалітету, тобто стає міським, відповідно, пороздають своїм окупаційній адміністрації. Тобто до кінця року, хто не зголоситься, не замельдується з українських власників нерухомості всіх там окупованих територіях, до кінця року це вже з нового року все стає руським. Ну, а не зголоситься, тому що, ну як поїдеш? Якщо не зможеш продати через когось по довірності, то і не поїдеш. Наступний пункт важливий теж це паспортизація. Воно, звичайно, дуже стосується саме окупованих територій, тому що в деокупованих, як ми, не потрібно наново перепаспортизовувати, хоча ремарочка особисто від мене, я за те, аби всіх людей, які навіть на певний час були викинуті за, якби, борти українського там законодавства, аби держава мала право їх наново перевернути, перепровірити на, якби, в своє громадянство з тими самими підставами, як і для всіх інших. Знання мови, там іспити і так далі. Але це таке, поки що держава цього не хоче робити взагалі ні до кого. Ну, нам, будь ласка, хочете по-російськи, прошу дуже, хочете шарія, прошу дуже, от вам. Ну, якби тут не, якби не в тому справа. По паспортизації окупованих територій різняться цифри, якби тут є і російські, ну, якби тут довіра до них така тяжка. Є якби українські дослідницькі цифри. Українські дослідницькі цифри говорять, що паспорти Російської Федерації на окупованих територіях отримало сорок п'ять-п'ятдесят відсотків наших.
Тобто, грубо кажучи, за ті два роки половину вже якби паспортизовано. Звичайно, то підпримусово, тому що там пенсію не отримаєш, не влаштуєшся, ну, то ми розуміємо. Це якби окуповане населення, до нього питання нема, воно в більшій частині є заручником ситуації, які є. Е, Руські показують, що зараз взагалі на окупованих територіях три кома два мільйона осіб, тобто три мільйона двісті тисяч, три кома два мільйони осіб – це російські вже громадяни. Тобто ми, говорячи про окуповані території, маємо на увазі три мільйони російських паспортів, розданих під примусом, десь бігли, аж падали, но по Маріуполі примусу не було. Ну ті ж описують місцеві, які лишилися, кажуть, що там всі <laughs> дуже радо, що то як то. Ну, то ждунів багато. Загалом, взагалі, з примусовою паспортизацією, от, рахуємо понад три мільйони – це російські паспорти. Тому вся тема імовірної майбутньої деокупації – це є тема переповернення в Україну трьох мільйонів паспортизованих вже російських е, люд, ну, громадян, сограждан, ясно, Україна то не визнає, але по факту в них російський паспорт є. Значить, вони також є дуже залучені окуповані території до виборів, і, зокрема, <coughs> по які там останні вибори були <coughs> президентські та Путіна, <coughs> то ну, всі окуповані території, вони входять в десятку з найвищою явкою. Звичайно, це є така <clears throat> трохи розігріта, ну, роздута цифра, але на загал участь у політичному житті Росії з окупованих територій є. Вона якби сприяється, розкручується, вона робиться, та статистика. Частково ця статистика є якби й органічною, тому що певна частина окупованих територій абсолютно нормально себе почувають під окупацією. І ця ждунська феноменологія, вона нами заперечується, не досліджується, але вона в базі окупації. Ти хочеш, ну тобто це, це по факту так є. Тому якби тут не узагальнюючи, але оця висока явка на, на виборах, не бойкот виборів, навіть тоді, коли російський самодержець може малювати цю фальсифіковану цифру явки, все одно якби оця залученість в російське політичне життя є, тому що перше, на окупованих територіях мовлять лише російські ЗМІ, крапка. Оце є методичка окупанта. Як тільки Україна мала би зайти в свої же території, мовити має лише своє, повністю блокування, особливо на прифронтова окупована зона, має бути повне блокування будь-якого, в даному випадку, російського окупантського ЗМІ. Все. Мовлять лише свої.
От так діє ворог. І тому в них якби такі процеси відбуваються. Другий момент. Освіта, звичайно, тут навіть нема про що говорити. Одразу, моментально, на другий день окупації вся освіта переводиться повністю на російську програму з дуже щедрим забезпеченням підручників, ілюстративного матеріалу і всього іншого, пересувні музеї російської історії і культурні проекти, руські театри, все зразу, повністю вся культурна сфера стає російською моментально. Як тільки ворог заходить на якусь територію, культура цієї території формальна, вітринна культура побутова, та, гуманітарна, стає зразу російською за один день. Це є методичка окупанта, як треба діяти по територіям. Накривати моментально і зразу. Не як було, а моментально зразу. Ну, ну це ж прямі аналогії. З бібліотек вилучена вся україномовна література. За аналогією, куди зайшло, зайшло, зайшло З С У, спалені мають бути всі російськомовні носії. Всього. От так діє ворог, тому він успішно й окуповує. Відповідно, ну, за аналогією, і деокуповувати теж можна так само. Достатньо радикально і успішно, щоб зрозуміли, хто господар. Так? Тобто тут це якби змагання у брутальності державника в цих питаннях якби, якби і спрацьовує. Не то, що воно доречне чи недоречне, воно якби найбільше і працює. Українська мова на тих окупованих територіях відтісняється моментально. Станом на зараз викладання української мови там, у Криму, це нуль кома нуль два відсотки, нема взагалі. Забудьте про русский язик, отам, де ми зайшли. Такою має бути логіка і мала би. На Донеччині відсоток української мови викладання це два відсотки. Воно лишається суто для галочки і для звітів, для того, аби якби виглядало це більш-менш там хоч якось типу так. Ну, хоча їм плювати на це, але вони лишають ці два відсотки. Причому курс української мови завжди лише факультативний і лише в позаурочний незручний час. Це створює великі незручності, тобто курс української мови на окупованих територіях дуже незручний. Так має бути тут. Все російське має бути дуже незручне. От там українське, прошу дуже. Російське нуль кома нуль кома два відсотки. За аналогією, так би мало бути, правильно? Причому українська мова, українська література замінені на інші предмети, все то саме, тільки типу, якби мова народів Донбасу. Вони якби пере, пере, перевертають, так би мовити, поняття мови, мовної ідентичності. Для них українська мова входить в поняття народів Донбасу. Тобто є тут татари, є караїми, є там українці, є якісь там поляки, є... Ну, коротше, це якби воно зайшло в народи Донбасу, тобто якби в якісь меншини. Так?
Крім того, от по окупованих територіях, по школярах, масово всі школярі вчаться безкоштовно і відпочивають кожного літа в Росії. Це є так звана програма асиміляції. Ворог, заходячи на окуповані території, чи так, якщо ширше, держава, яка заходить на території загарбані там, чи відвойовані, чи ті, які вважає своїми, чи які є своїми, вона зразу якби долучає до основного тіла, до органіки національної, долучає молодь. Школярі тільки цього літа, от, ну, були літні канікули там літом, дванадцять тисяч по Донбасу і по окупованих територіях дванадцять тисяч дітей пройшли табори безкоштовні навчання і студенти в Росії. Всі долучені, зокрема тринадцять тисяч долучені до їхніх так званих там рух перших. Ну, це типа яка аналогія піонерії, тобто це позашкільна ідеологічна прошивка, тринадцять тисяч залучено. І в них діє, це дуже теж цікаве питання, просто для пізнавання, у них діє так звана, вони, якби вона навіть схвалена є, на окупованих територіях діє так звана, вслухайтеся, концепція подолання наслідків насильницької українізації. Розумієте? Вони на окупованих територіях впровадили концепцію, яка долає наслідки насильницької українізації. От я за аналогією би дуже хотів подивитися, чому Україна не може виплодити на третьому році війни стосовно не тільки деокупованих територій, до всієї країни концепцію подолання наслідків насильницької русифікації, зросійщення. От. Правда? А русські вводять концепцію подолання наслідків, мовляв, насильницької українізації, де в них проходить якби першим пунктом так зване питання реабілітація російського обличчя регіону. Тобто вони кажуть, він завжди був російським, завжди був російськомовним, тут Україна трохи прийшла, нам попсувала, зараз маємо вернути назад. Так от діє держава відносно цієї ідентичності, а вона базова. Окупація мовна. Ну, окупація тільки мовна. Окупація – це лише язик. Все, воно на, на базі язика і базується. От якби Україна мала концепцію наслідків, ну якби подолання наслідків насильницької русифікації, то зовсім інакша би розмова була. Вграли би всіх російськомовних, назвали їх жертвами насильницької русифікації, поставили перед фактом або пензлюй, або, вибач на слові, не будеш мати нічого тут, і, і все заберемо. Ну от, і дій, розумієте? Тобто ці дзеркальні, як, ну так я їх називаю, брутальні дії метрополії стосовно території, це ціла наука. І якраз ось е, мовчу про те, що йде викладання тільки офіційної історіографії, де за якою, звичайно, русське величие, там війна подається як продовження Другої світової, не, не Другої світової, Великої Отечественної, тобто боротьба проти нацизма.
Мовчу, чи українська історіографія офіційна так ультимативно подається от, е, е, в нас, це теж питання відкрите. Я до чого це все? Оця вся так звана, як я називаю, методичка окупанта, те, що прекрасно описали, власне, тексти ю ей, вони, воно якби теж до певної міри може бути повчальним для державників, які мислять, як простори захоплювати, як робити їх своїм. Звичайно, в такий силовий спосіб, але Україна тут в частині деокупації, а вересень, листопад – це якраз дворічний ювілей деокупації. Коли, як не зараз говорити, мені здається, вона би мала діяти з позиції переможця. Не прийти, повісити і оставити, як було, і через пару років мати сепарів обраних там же, О Т Г, як було це в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. А діяти з позиції переможця ультимативно, моцно, репресивно. І тоді це якби захоплення території, це не буде просто для галочки, вернули і поставили галочку і далі дивіться свого шарія. А це вже буде якби захопленням простору. Це вже буде нав'язування українського простору, накривання ним всі території. Це ціла національна стратегія. Я просто от на прикладі розслідування цього тексту ю ей, як це робить ворог там, ну, на окупованих наших територіях. Ну, до певної міри воно так по аналогії може бути пізнавальним, ну, сподіваюся, багато часу вашого не забрав. Дякую, що послухали, звірили свої думки, щось собі, може, почерпнули. Попрошу підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал. Буду сердечно вдячний за кожну пожертву. Є номер карточки в описі до відео. Це єдине джерело існування мого контенту, тому завчасно дякую кожному жертводавцеві. До зустрічі, всього доброго, бережімо себе.